Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Компанія InterAGROLab продовжує шукати собі менеджерів по Чернігівській, Сумській, Житомирській, Черкаській області. Є пропозиції від вас, я дякую вам за те, що телефонуєте, але ми продовжуємо шукати нормальних менеджерів, як на наш погляд. Якщо ви впевнені в своїх силах, будь ласка, телефонуйте. Всі умови після співбесіди. Ми запрошуємо вас на зимові семінари, де будемо розповідати про те, як, як на наш погляд, необхідно господарювати, на те, як ми господарюємо, на те, як ми намагаємося оптимізувати наші витрати і визначаємо нашу стратегію. Так, запрошую реєструватися на наших семінарах. В Фейсбуці ви бачите, форми для заповнення є, і там є така, така графа на рахунок питання до нас. Тобто ви можете задати любе питання, яке вас цікавить, і ми намагає, будемо його намагатися висвітлити чи на семінарі, чи перед семінаром, чи в процесі семінару. Успіхів вам!